Щастя є і у Харкові воно в квадраті. Під такою одноіменною назвою у міській підземці відкрилася унікальна виставка робіт художників-харків'ян. На станції метро «Наукова» у холі немов виросла своєрідна картинна галерея з тридцяти робіт, кожне полотно розміром в один квадратний метр. Тож і назва виставки така.
Кожен художник намагався витворити, що таке щастя для нього. І ми побачили, що щастя, ну, це такі життєві речі, це родина, це близькі люди, це природа. І тому ми вирішили, що от під час от активних бойових дій, коли харків'яни перебувають у депресії, ми вирішили зробити таку акцію «Щастя в квадраті». Даний проєкт за підтримки Українського культурного фонду і нашої Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Тобто унікальність цих робіт, що вони мають всі додану реальність. Тобто за ку ар кодом можна скачати додаток безкоштовний, і при наведенні кожна робота оживає, є музичний такий звуковий супровід. Ця виставка буде тривати до кінця січня. Ці роботи випускників кафедри монументального живопису. До речі, в цьому році їй сорок років виповнюється, і ця виставка теж присвячена. Це випускники достатньо відомі, це і Роман Мінін, відомий харківський художник-монументалист, і інші. Тобто тут роботи викладачів, випускників і студентів.
Потрібно, щоб не тільки на цій станції, а потім пересовувати і на Турбоатом, наприклад, бо люди просять, і для них дуже важливо сьогодні подивитися ці роботи. А я побачив, коли вони Вони що динаміки, анімація, ну такого я ще не бачив, скажу відверто, тому дуже класно. Я дуже вдячний всім, хто приймав участь у цій виставці і цій роботи, бо виставка так і зветься «Щастя», що таке щастя, щастя в квадраті. І вона була започаткована під час ковіду, але сьогодні вона є дуже актуальна, бо йде війна, і для людей дуже необхідно, щоб вони бачили хвилинки щастя.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.